І всім хайтон, з вами я Лайтон, і ми сьогодні записуємо Божественні сили. І це божественні сили, в яких ми в минулій серії принесли рецепт Альберту, персонажу новому. Ох, новий день, Лайт. Ну, Джонні наш кличе, значить ми будемо говорити. Погнали! Погнали, сказали. Пліт відвали. Ой. До Джоні підійшли. Ти коли там мій посох будеш вертати? Не знаю. Короче. Так во. Так. Що? Йди до Крамаджу і скажи йому. Сказати йому. Качок капібара, і він пойме все, що треба. Качок капібара. Качок капібара. Щось добре. Так, йдем. Ю. Ото міст будівельник відстроїв. В минулій серії такого не було. В минулій серії був мостик. Два блоки. А тут огромний. Уф. Молодець. Але я йому помагав. Закриваємо люк. Тепаємося. Наш прикрашений спаун. Наша прикрашена доріжка. Наше місто магії. Кров. І котик. Звідки тут котик? Йдем. Хопа. Де Крамаджу? Там Крамаджу. Крамаджу нема за прилавком. Фреско, годі займайся справами, а не жалійся мені, що все, іди коту під хвіст. А во де ти? Де? Стоп, а во.
Що, Лайт? Говорив Джоні сказати тобі качок капібара. Ага. Поняв, прийняв. Значить. Так. Так, во, у мене є для тебе робота. Так. Яка? Тримай карту, там є хрест. Іди туди і знайдеш відьом. І вбий їх, тому що вони тероризують околиці порталу в місто магів. Ага. Але. Так. Ой. Карта. Тут якісь червоні гриби. Темний ліс. Тут вже хрест такий якийсь. Будь акуратним, тому що вони знають гіпноз і їх троє. Я б і сам їх вбив, але у мене багато справ. Ладно. Так, треба підготовка. Топорчик. Мені багато не треба. Адіос. Ага. Так. Карта. Йдемо. Значить. Стоп. А де я? А во я. В путі. Коротше, треба тепнутись. Туда. Ви відчуваєте у голові дивну біль і задоволення. І чим більше йдете, тим більш ці ефекти посилюються. Задоволення? Що? О! Якась хата. І хтось в халаті.
Краместа. Ох, подруги. То Джонні? Ти ще хто? А ні, то не Джонні. Я Лайт. Що це? Ми сестри-близнючки. Пон. Костер. Кров. Люди. Слухай. Слухаю. Не хочеш нам допомогти за добру плату? Ну, давайте. Іди до Крамести, і вона все скаже. Це реально Краместа? О, Лайт, і ти тут? Тут я зі своїми подругами. Може, хоч розважитися, заходь у хату. Що? Просто йди в хату. Лягай, Лайт, і просто отримуй задоволення. Сестра Краместа, що? Все. Сердечка, що це було? Як тобі, надіюсь, тобі подобається. Ех, жаль, що такий хлопець полюбив Краместу, а не мене. Хі-хі. Чу. Ох, як тобі добре? Ви бачите, що вона сильно зашарілася. Та ти що скажеш? Ох, Лайте. Та.
Пам-пам-пам-пам. Ну як тобі плата? Ви нічого не можете сказати, ніби ви під гіпнозом, крім було дуже добре. Гіпноз? Не можу більше сказати, окрім було дуже добре. Капець. Гіпноз? Ага, я знала. Ну що, будемо робити роботу? Ну, давай. Ну, звісно, будеш. Плата ж була. Там. Я тут тільки що не подумав. Плата ж була, я обов'язково маю ту роботу зробити. Слиток. Що ж це за така робота? Во, є тут один поліцейський, так то головний поліцейський в місті магії. Він називається Крамаджо. Угу. Крамаджо. І що? Він головний поліцейський, я навіть не знав про то. Нічого, тепер знаємо. Так. Гіпноз. І його треба буде вбити, тому що, ну, він чомусь хоче просто так вбити нас. А після того, що тут було, то Кремасто взагалі відправив ад. Більше я не встиг прочитати. Відправив ад. Кремасто б'є свого дядька. Можна рахувати, хоче вбити свого дядька. Кремасто хоче вбити свого дядька. Щось то дивно. Ой. Ой. Відправив в ад. Креместо. Ви не можете. В ад.
Фонарик. Сестра Кермес, ти що, нічого не зробить? Не поняв. Справедливість. Ой. Ну, ми будемо чекати його голову, і головна відьма цілує вас в щоку і говорить, і буде ще багато таких плат. То головна відьма. Капець. Капець. І що? Буде ще зараз якось продовжуватись. Давай, ми будемо чекати. Двері там ще якісь появились. Чи то було вже, не знаю. Лайт, слухай, я мушу йти на море, так що мене не буде один день. Адіос. Добре. До Крамаджо ми мали йти. Гільдії нічого не роблять. Все, що можуть сидіти в своїх кабінетах, ради все, що торгівля, що поліція не дивиться. Що? Поліція там щось не дивиться. Так багато написав, що я ніц не зрозумів. Коротше, заходимо. Ага, де торгівля, я, поліція, я за всім дивлюся, я. Ви відчуваєте якусь сильну ауру від Крамаджо. Так. Ну, ти хоч завдання виконав? Вони мене якось загіпнотизували. Я не зміг. І вони говорили вбити тебе. Жду. Зараз.
Ти мав вже не заходячи в кабінет до мене йти до них вбити. Вони мене якийсь гіпноз наклали. Зараз йду і вб'ю, попробую зразу. Щось ще скаже. Зараз ідеш і вбиває, говорить під ніс. Бабнік навіть не може відмовити всяким дівкам. Та що? Добре, я пішов. Покажу, коли прийду. Я прийшов. Що зараз буде, не передбачувано ніким. Ага, перше того поговорю. Який з... Це читати я не буду. Хочу ще, хочу ще. Це я забажу. Бо це трохи не надо. Третя відьма. Ну, як там? Ну, як сказати? Ну, нічого. Ось що я можу сказати. Ну і... Я не вбив його. Отак нічого. Я... Ой. Ось так. Ну, як нічого? Крамаджу все? Ні, я його не вбивав. Так.
Не вбивав. Чому? Може, замало плати? Мені здається, що дівчата хочуть ще якраз. Так, перші дівчата. Ох, звісно, я хочу ще. Починай.
Починає роздягатися.
Є. А ну, це теж заважив. Так, давай. Ще було дуже класно. Починає знову.
Починає роздягатися теж.
Чому так? Бам! Все, тепер кімната краще. Обернися. Стоп. Чу. Чу. Чу це? Прапори. Тепер приступимо? Ні, вибачай. Три крапки. Здивування. Ви відчуваєте невдоволення. Так. І? Що зараз буде? Ви відчуваєте біль в голові. Йо, що робиться з екраном? Я на таке ще раз не поведуся. І то точно. Б'ю! Вбийте його! Ні, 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 я перший. Щось не живуть. Тепер ти. Дівчата! З одної тички в мене меч сильний. Вб'ю за дівчат! Не поняв. Ай, верстак. Ах. Відро молока. А, що? Не. Та ну. Ах. Стікає кров'ю. Стікає кров'ю. Стій! Стій, прошу! Ой. Так. Що ж ти хочеш мені сказати?
Давай я просто піду в далекі края, кашляє кров'ю. Щоб не поверталася. Якщо повернешся, на другий раз не пощаджу. Понял? Дякую за пощаду. Так, тепер дивимося дім. Тут. Ну що, книжка, книжка? Може, письмо? Що? Просто це серія моя найулюбленіша. Що? Сундук? Oh my God. Золоте червоне яблуко. Забираємо. Тут вроді більше ніц нема. Навкруг дому ще обійдемо. Так. Ні, ну вроді нема. Це називається нормально. Вроді більше нічого не треба. Це саме. Я мені вже здалося, що там якийсь стів рухається. Коротше, тепер треба йти додому. Коротше, це сама найулюбленіша моя серія. Тепер. <laughs> Це така серія, боже. Не можу навіть її описати словами. Якщо я додивилась до цього моменту, то дуже добре. Так, доберусь додому, покажу. Погнали. О, Джонні, дякую, що тепнув. Лайт. Так. Коротше. Так. Що? Скоро має прийти фраєр, він говорив, що зміг сховатися. Угу. Його Бог не зможе знайти. Угу. Коротше. Фраєр, давно ми не бачились. Зараз 23-ї. Зараз вже 32. Наоборот, число.
Ти там з Фреско говори на рахунок мого посоха, але він все ж ліпше два-три завдання дасть і його зроби. Добре. Ті завдання. Йдемо, напевно, перше до Крамаджо, розкажемо все. Що ми там вбили їх. Кру. Бар. Крамаджо своїм тризубом, який я йому дав в якійсь там серії. Привіт. Крамаджо. Зробив? Зробив. Молодець. Тримай, зараз візьму декати. А. Ладно. Піглі, то все. Диванчик. Взяв. Не знаю скільки, но нормально. Тримай. Угу. Все, вільний, молодець. Ага. Так. Напевно, вже будемо закінчувати. Вже в наступній серії ми підемо до Фреско. Перший раз, напевно, вже закінчую гільдії вогню. Моїй гільдії. Увага, у вас плюс 30 репутації Крамаджу і 10 у всієї гільдії вогню. Май. Так, до такій гарній ноті ще раз буду повторюватись. Будемо закінчувати. З вами був Лайт. Відьми. <laughs> Крамаджо. І все інше. Я. Всім удачі, всім пока-пока. До нового відео. Дивіться інакші серії. Підписуйтесь, ставте лайки і пока!